Бог вплів музику в полотно свого творіння. Ми читаємо, що Він творив, а всі Божі сини вигукували від радості. Книга Йова, тридцять восьмий розділ, сьомий вірш. Книга Об'явлення описує нам небо як те місце, де лунає нескінченна хвала, де всі співають пісню прославлення Богу і Агнцю. Книга Об'явлення, четвертий розділ з дев'ятого по одинадцятий вірші, п'ятий розділ з дев'ятого по тринадцятий вірші, сьомий розділ з десятого по дванадцятий вірші, дванадцятий розділ з десятого по дванадцятий вірші, чотирнадцятий розділ з першого по третій вірші, п'ятнадцятий розділ з другого по четвертий вірші, дев'ятнадцятий розділ з першого по восьмий вірші.
Але гріх вплинув на творіння у всіх аспектах їхнього життя. Божественний образ потьмянів і майже згладився, стерся. У всіх своїх проявах цей світ і таланти, даровані нам Богом, став сумішшю добра і зла. Музика, яка могла б направити нас до найвищого, все частіше використовується князем темряви для того, щоб принизити і знецінити в нас найдобріше, викликати емоції, бажання, пристрасть, розпач, злість і ненависть.
Ось що пише вісниця Божа про силу співу, невпинно нагадуючи нам, що музиці треба приділяти більше уваги.
Музика – велике благословення, коли нею не зловживають. Це один із найефективніших засобів впливу духовних істин на серце людини. Як часто, коли на душі важко і серцем опановує відчай, на згадку приходять вірші з Біблії або давно забута пісенька дитинства, і тоді спокуси враз втрачають свою силу. Життя знов набуває сенсу і мети. Народжується бажання підбадьорювати і радувати оточуючих.
Сьогодні музика та спів є не тільки частиною релігійного служіння, хоча спів є невідмінною частиною богослужіння, як і молитва, тому варто серйозно відноситись до того, що ми слухаємо і кого популяризуємо.
Як адвентисти сьомого дня ми віримо і проповідуємо, що Ісус Христос скоро прийде. У нашому проголошенні всьому світові трьохангельської віст об'явлення, чотирнадцятий розділ із шостого по дванадцятий вірші, ми закликаємо всі народи прийняти вічне Євангеліє і підготуватися до скорої зустрічі з Господом. Ми умовляємо їх обрати добро, а не зло, щоб вони, відкинувши безбожність і світські похоті, цнотливо, праведно і благочестиво жили у нинішньому віці, чекаючи на блаженну надію і на явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Пам'ятайте, особисті смаки та досвід, звички та культура не є достатньою підставою для вибору музики, особливо тієї, яка використовується на богослужінні. Не піддавайтесь необґрунтованим аргументам, вимогам, мовляв, церкві слід іти в ногу з часом, але не впадайте й в крайність, бо сам Бог неодноразово закликає нас до творчого використання нової пісні, Псалом дев'яносто п'ятий, перший вірш.
Ми живемо у суперечливий, але знаменний час, коли люди та суспільство дедалі більше виражають релігійні почуття без ясного християнського та біблійного керівництва. Музика стала серйозною темою, яка потребує духовної проникливості та твердості. Тому, щоб зробити правильний вибір музичних засобів, ми повинні ставити собі такі важливі питання.
Звертайте увагу, чи має музичний твір, виконавець якого ми слухаємо, слова, так і музику, моральну основу та глибину адвентистської доктрини.
Який глибинний зміст цього музичного твору? Чи несе він у собі позитивну чи негативну ідею? Коли ми слухаємо музику, чи знаходимо її відповідну тим критеріям, які висловив Павло у першому посланні до Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш, та послання до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий вірш.
Чи ефективно передається ідея музичного твору, чи передає виконавець атмосферу чистого благоговіння, чи просто проявляє харизматизм?
Шукаймо керівництва Святого Духа у виборі як музики, так і виконавців.
ПОШИРЮЙТЕ МУЗИКУ, яка наближує людей до Творця і Господа Ісуса, несе Його настанови для останніх днів. Демонструйте, що ви належите до Божого народу останнього часу і Його церкви, а поширена вами музика проповідує вістку трьох ангелів, вічну Євангелію.